Я врятую вас, і ви будете благословенням, обіцяє Господь через пророка Захарію. Але за якої умови? Якщо кожен говоритиме правду ближньому своєму, якщо діла свої будуть розбирати між собою праведно, якщо не будуть злопам'ятувати в серці своєму на ближнього свого, не любитимуть брехливих присяг і полюблять мир та істину. Якщо будуть виконані ці умови, то, говорить Господь, будуть моїм народом, і я буду їх Богом в істині та правді, і пошириться серед них благословення. Тоді почують усі сторонні й скажуть: ходімо до них помолитися Господньому образу, бо чули, що Господь з ними. І прийде багато племен і сильні народи, щоб шукати Господа Саваофа. Так приваблювала до Господа людей і народи висока моральна чистота перших християн. І завжди живі Духом Христовим найкращі проповідники Христові та найпереконливіші апостоли християнства.